Привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Дякую наперед за перегляд відео. Сподіваюсь, воно вам сподобається. Сьогодні у мене таке відео, відео доповнення чи відео уточнення. Якось я випустив відео з оглядом цього підсилювача Nobsound, і я сказав, мав необачність сказати, не перевіривши дані, що Nobsound – це японська фірма. Насправді ні, Nobsound – це не японська фірма, я не перевірив, а таке сказав. Тому прошу вибачення. Це була неправильна, некоректна інформація. Можу вам сказати, чому я так сказав, тому що я купляв предпідсилювач новий Nobsound, і продавець з eBay писав, що це з Японії. Для мене навіть на коробці писало, що доставка була з Японії. Можливо, маю коробку, покажу вам. Але для підтвердження моїх слів ви можете зайти на eBay, знайти деякі підсилювачі Nobsound, і там дійсно вказано Японія, Токіо. Я навіть скористався порадами свого платного джі пі ес, джі пі ті-чату і сказав, чому деякі підсилювачі вказуються Nobsound з Японії. Виявилося, що в Яп-, на японському ринку вони присутні, відомі і навіть мають схвальні відгуки як від початківців, так і вже і від бувалих аудіофілів. Часто також японські компанії скупляють велику партію в Китаю підсилювачів і продають уже від себе, інколи навіть змінюючи блоки живлення там і ще там нюансики є маленькі. От, тому я чітко говорю, Nobsound – це не японець, це є китаєць. Але це не відміняє того, що цей підсилювач дійсно грає гарно. Він дійсно гарно грає, дійсно класно. Ще хочу для уточнення вам сказати, я не являюся аудіофілом, я не аудіофіл, я не хворію цим. Для мене просто є музика і все. І не потрібно там для мене колонок за тисячу доларів, мені не потрібні підсилювачі за дві чи за десять тисяч доларів. Я просто люблю включити музику і послухати. Свої огляди роблю, вважаю, адекватні. Чому? Тому що я, послухавши і говорю то, що я думаю, тобто то, що я бачу. Можливо, моя оцінка, можливо, хтось не згодний з моєю оцінкою, але, ну, коментуйте, говоріть, так ведеться дискусія. Зараз, що би я ще хотів вам сказати, я би хотів зачитати декілька коментарів до цього відео і прокоментувати їх також. Я от зараз поставлю, поставлю свій телефончик в штатив і візьму інший телефон, і я вам зачитаю декілька ком- коментарів, що люди написали.
Пише, ну не знаю, як людину назвати, пише S C O R. Нащо ви придумали, що Nobsound японці? Це чисто китайська фірма, яка володіє також марками Doc Audio та One Little Bird. Почали виробляти в дві тисячі чотирнадцятому році і навряд чи там потенціометр Alps, бо це було б як мінімум двадцять відсотків від вартості підсилювача. Я навіть, чесно, не знаю, що таке Alps потенціометр. От. За виключенням Holo Audio, решта кладе на девайс один, максимум два аутентичні елементи. Усе інше китайщина. Таких, таких корпусів, сти, стирених з відомих вінтажних девайсів, але забувся з якого на Алі кутьма. Що добре, можна на готовому апгрейдити потихеньку, поки від Китаю там не залишиться нічого. Дальше П С приписка. Аутентична Віма не такі яскраві та красиві, просто червоні конденсатори з заводу. Що я вам можу сказати? Ви праві, так, це є китайщина. Так, корпус, можливо, стирений з якогось відомого, но корпус, я вже вам показував, дійсно добротний. Ну, дійсно, це алюміній. Хороша якість, гарно виглядає і, ну, не знаю, що вам сказати. Ну, гарний корпус. І як Китай, не Китай. Давайте от ще поглянемо Віма. От, бачите Віма конденсатори? От що на них написано. От. Я ніколи в руках не тримав Віми і я не знаю, оригінальні це, не оригінальні це Віми. З цієї сторони нічого там написано. Можливо, дійсно це не оригінальні. Я просто кажу то, що я загуглив. Я не аудіофіл. Я не являюсь людиною, яка там дуже сильно плачеть, вмирає за тим, щоб кожна деталька, кожен шурупчик був там, не знаю, стояв сотні доларів. Так. Радить мені Борис, Борис Сидоренко. Давайте я вам зачитаю. Пише мені Борис Сидоренко, вибачте, що на російській мові, але це оригінал. Для начала послушайте Dyna Audio Counter один один. Ну і він там дописує вуфер п'ятнадцять. Как цена любой японской фирмы будет, какая цена любой японской фирмы будет такой низкой? Номер три пунктик. Работа, работая в Конфе с две тысячи четвёртого года, я общался с одним китайской компанией, у которой автомагнитола стоила пятнадцать баксов. И они предлагали мне сделать на заказ шильдик, э, любой прицепить. Так что качество деталей в Китае на данный момент это не показатель. Хочешь развивать китайскую подделку, дело твое, но знай, что ты убиваешь развитие хорошего звука. Да и что это за тест с телефона, ты бы еще с кассетного Walkmana.
Що я можу сказати? Перший раз я чую, що це за колоночка Dynaudio. Я вбив її в Google, пошукав, знайшов. Знайшов беушні колоночки, вони маленькі, невеличкі, приблизно розміру цього підсилювача, тільки масивніші ці всі. І ціна їхня штука баксів. Можливо, я когось ображу, але м- я не вважаю себе м- ідіотом купляти таку річ по такій ціні. Ви бачили, колонки були на огляді, вони варті були п'ятдесят доларів. І я можу з вами поспорити, що якщо поставити на вулиці ті маленькі колонки за тисячу баксів і цю велику колонку за п'ятдесят баксів, приємніше буде слухати стопроцентно за п'ятдесят баксів, колоночку за п'ятдесят баксів. Ви зо мною можете бути не згодні, це кожен має свою думку. Я сам міняюся в процесі життя, можливо, через рік-два я буду подумати по-іншому, або коли в мене ця колоночка з'явиться, я переконаюсь. На даний момент я вам відповідаю на перший пунктик. Для того, щоб послуш-, послухати цю колоночку, е, ні, дякую, я не ідіот, щоб їх слухати. Малесенькі шкафні колоночки за тисячу баксів. Беушні. Так, це беушні. Ви просто, якщо війдете в, почитаєте історію їхню, їх скільки їх створять, їх тільки вісімдесят типів перевірки йде. От уявіть собі, вісімдесят раз перевірити малесеньку колоночку двохполосну, там два динаміка маленьких. Перевірити їх вісімдесят раз. Та ви знаєте, скільки просто людям, які це зроблять, треба заплатити? А таких колонок треба перевірити тисячі. І якщо навіть та колонка буде, вибачте за слово, гавняненька, а за перевірку людям треба заплатити, і за цю перевірку має платити завжди клієнт. Я розумію, якщо вона буде гавняненька, то її не будуть купляти. Але будуть, тому що поставити ціну, багато людей типу, ведуться на ціну. Не, вони не хочуть собі дозволяти купляти за таку маленьку ціну. Але це вже інша тема. Е, другий пункт. Какая, яка, який японець буде за таку ціну? Не знаю, можливо, беушний, можливо, хтось там знайшов, не оцінив і продав по такій ціні. Можливо, це можливо, за малу ціну японець може бути. Тут ви можете сперечатись, не сперечатися. Людина говорить, що працювала в Комфі з дві тисячі четвертого, і йому якась китайська компанія казала, що зробить магнітоли по п'ятнадцять баксів з любим шильдиком. Ну, цих, цим нас не здивуєш. Ну, тобто, і зараз таке можна зробити, і не тільки з магнітолами, підсилювачами, з будь-чим це можна зробити. Дальше, Коли я розвиваю китайську поділку, як він пише, я вбиваю розвиття хорошого звука. Я не розвиваю китайську поділку. Мені ця річ просто дісталася, я її протестував, користувався там і сказав вам сугубо свою думку. Якщо мені попадеться річ за тисячу баксів чи за мільйон баксів, я так само скажу, що я думаю. От чесно і об'єктивна моя думка, не аудіофіла. Бо аудіофіли – це інша каста, це секта, це м, хвороба, це можна якось до чого віднести. Далі. Е, говорить він, що я би міг ще робити тести з касетного Уокмена. Хотілося б, але в мене його немає. А якщо людина трошечки соображає і вона бачить, що тести робляться з телефона, то ви розумієте, це просто огляд. Це огляд, і е, я зробив з того телефона, з якого я слухаю музику. Тобто я вам не нав'язую купляти якісь там китайське, не китайське. Я кажу, що воно варте уваги, і я висказав свою, сугубо свою, якби таку думку. Далі, Олександр пише, що, що йому сподобалось і тяжко працювати на відкритому звукові, ще якщо... Так, це тяжко, дуже тяжко, при тому всьому інколи сусід собак випустить, самольот злітає, поліція проїде або ще щось. Дійсно, це тяжко. Далі пише мені Владик. Думки вголос. Для чого підключати до шість пе один попередній підсилювач? Він має свій, зайва ланка в звуковому тракті, класичний ламповий підсилювач, виконаний навісним монтажем. Динаміки і гучномовці. Я слухав дані гучномовці, але з іншим підсилювачем. Сподобались. Динаміки – це свого роду поршень. І, як сказав мій викладач акустики, тут починається шаманство. Для низьких частот потрібна маса і площа для фузора. Для високих частот навпаки. Скажу, для чого я підключав предпідсилювач до шість пе один. Насправді, як я не намагався, що я не робив, коли я підключаю от саме от такий телефон китайський, який у мене як дежурний вдома, щоб слухати музику, або там як цей. До речі, цей телефон я купив новий чотири чи п'ять років тому за тридцять доларів, якийсь Blue. Це не реклама його, це я говорю про це, що він працює і я його нагружаю більше, напевно, чим свій основний. Я цей телефон ем, включаю, слухаю цілий день музику, лажу по інтернету, ще там, що ще там. Тобто він в мене працює. Ви якщо подивитесь, дивіться, який в нього екран. Він в мене по асфальті літав, все. Це китаєць, чистий китаєць. І я зайшов в магазин, я купив його по самій найнижчій ціні. І він вже чотири роки працює без збоїв. Без збоїв. Тому, якби, задумайтесь трошки над цим. Для чого я підключаю предпідсилювачі? Тому що я, наприклад, якщо там заявлено шість ват, з звичайного телефона аудіовиходу я не міг витягнути два ват. Просто реально не міг. І з предпідсилювачем звук трошечки якось чіткіший, кращий. Е, тому от для того я і підключаю.
Далі людина мені пише Константин. Я так думаю, що це Константин. Головне представництво компанії Nobsound знаходиться в компанії, компанія дочірніх компаній, то-то-то. Е, і, наприклад, е, настільки я чув фірму Nobsound, фірми Nobsound хороші програвачі сі ді верхньої лінійки. Фірму Nobsound можна порівняти з іншими китайськими фірмами Mona, яка робить лампові підсилювачі. Ця фірма Mona робить підсилювачі як від двохсот, так і від до ста, до тисячі доларів. Так і підсилювачі за тринадцять тисяч доларів. Е, погоджуюсь повністю. Так, ще раз прошу вибачення, Nobsound не китаєць. Далі людина пише, ну і на платі Мараз сім написано, а і потім він пише, це чистої води китаєць. Згоден, згоден, так, можливо, китаєць, він ще уточнює, що там навіть плата не відмита. Можливо, навіть і плата не відмита. Тому, е, любі глядачі, я прошу, можливо, в когось є схема, щоб я не малював, або десь хтось бачив. Скиньте, я вам буду дуже-дуже вдячний. От саме цього підсилювача. Е, ті деталі, що я вам казав, що там японські, німецькі конденсатори, там е, корейські, е, вони тут присутні. І, а, ще одна людина говор, написала, ця перша, що м, присутність е, хороших деталей не робить річ якісною. Е, це один, я не, не згодний з цим, це один із, це один із показників якісної деталі, це якісні деталі, якісної речі. Тобто, е, якщо не буде якісних деталей, звуку якісного не буде. Я згоден, ще, мож, ще такий є аспект, як збірка, і ще аспект, як схема безпосередньо, але якісні деталі – це один з головних. Це один з головних чинників чи залогу такого гарного, гарної речі, щоб вона дійсно буде гарна. От. Тому дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ще раз прошу за те, що я назвав компанію чи фірму, чи бренд Nobsound японцем. Це не японець, це китаєць, чистої води китаєць, але він мені подобається, я й надалі продовжу його слухати. І буду ділитися з вами враженнями і писати, говорити чи розглядати. Я як достану схему, я його ще раз з вами розгляну, можливо, навіть і протестую е, з осцилографом вхідний і вихідний сигнал. І тому ще хочу вам сказати, якщо тут дійсно справді хороші конденсатори, якщо тут лампи, оце, оце якраз стоять хороші німецькі лампи, мені здається, тому що я витягнув його з, з телефонки на ці лампи, я їх перевірив, вони якісні, хороші.
то корпус гарно виглядає, то чому ця річ не може бути хорошою? Я вам ще так скажу, коли ви, ви спитаєтесь, який найкращий телефон ви купите, багато з вас скажуть, вам скажуть iPhone. І коли ви його купите і подивитесь, що на ньому ззаду написано, що він зроблений в Китаї, то питання, це китайський чи американський телефон? Тому, якби, тому не завжди китайське настільки погане. Зараз китайські речі заполонили цілий світ, і вони конкурують з фірмовими речами. І якщо в мене буде сто... Ну, і ще хочу вам сказати, це дуже добре, що я помилився, тому що це приклад для того, щоб ви завжди перевіряли інформацію. Не ведіться на те, що вам говорять. Завжди старайтесь перевірити в декількох, декількох джерел. Дякую вам за перегляд цього відео. Ставте вподобайки, пишіть свої коментарі. І підписуйтесь і чекайте наступне відео.